Привіт! Сьогодні це вже другий мій прямий етер. Вирішила вийти з вами поспілкуватись, поки зараз на природі, щоб ви птахів трохи послухали. І розказати деякі новини, деякі зміни, що це за рілс був про неідеальне життя, що відбувається, чому я другий канал відновлюю. Зараз забрала замовлення з офісу шведського бренду. Робила собі, там щось дівчата замовляли. Зробила прямо зараз тести ще. В общем, зараз все по порядку все розповім. Хто доєднується, я зараз напишу коментар, як у нас тема називається. Закріпити, хто буде приєднуватися. І так по порядку. <laughs> Хто мене не знає, перший раз до мене зайшов. Таня Прозорова. Як я тепер кажу, не ідеальна та енергійна жінка в 55+. Знаєте, завжди ми йдемо в навчання або в наставництво, або в менторство, коли, так, сподіваюсь, мене добре чути і видно. Зараз, секунду, перевіримо, чи є інтернет. Бо тут, знаєте, в лісі, звісно, класно, тут проводити прямий етер, сподіваюсь, вам птахів чутно, але не знаю, наскільки тут інтернет бере саме в цьому місті. Так от, які новини, що в житті помінялося, чому не ідеально написала життя. В нашому житті з'являються люди раніше чи пізніше, ті, які нам потрібні на даний момент. Колись я спостерігала за тією людиною, до якої зараз пішла в наставництво зі зворотнім зв'язком, саме по Ютубу. Причину зараз теж озвучу, чого це я туди пішла. <laughs> Привіт, привіт, Гульнара, напиши, будь ласка, як мене чутно. Бачу, що видно, але наскільки мене чутно, бо я не знаю, наскільки тягне тут інтернет. Так от, а я продовжую. Я пішла саме зі зворотнім зв'язком по Ютубу в навчання на 1,5 місяця. Здавалося б, я сама ютуберка, кругом пишу, що я ютуберка. Да? О, отак от сонечко не світе, а мене чутно. Але Я навчаю Ютубу, в принципі, до мене зараз люди приходять на консультації, да, у мене є там пакет з консультацій, у мене є наставництво по Ютубу. І я ютуберка просто до мозга костей, як то кажуть, кісток. Більш навіть люблю, чим Інстаграм. Не то, що люблю, а легше якось там в Ютубі. Багато хто думає, що ой, це так складно, це так серйозно, це ще щось якось Ютуб. Але на самом деле це не дуже складно. Може бути серйозно, може бути по-різному, але не дуже складно. І от коли до мене люди стали зараз активно, більшість проситись: "Таня, навчи по Ютубу, а що там, як?" У мене є чому навчити. Але за цією людиною я спостерігала вже більше року, мабуть. І коли вона зараз написала, що в неї є навчання, думаю, піду зі зворотнім зв'язком, узнаю якісь нюанси ще, щоб я могла повноцінно людям давати навчання, розумієте? І тут діло навіть не в перфекціонізмі, а вдруг якісь деталі я не знаю. Знаєте, от Інстаграм, наприклад, він дуже швидко оновлюється, там якісь алгоритми змінюються, там Фейсбук теж щось десь, да? А Ютуб, він такий, знаєте, дедушка, такий прадедушка соцмереж, я би так сказала, один із перших, який з'явився, да? Ютуб, кажеться, він просто вічно був, як інтернет появився, то Ютуб з'явився. Такий динозаврик, можна так сказати. І я думаю, а вдруг там якісь алгоритми, щось змінюється. Тим паче, коли до мене люди стали мені писати за Ютуб, у мене перестали люди підписуватися на мій канал чомусь. Знаєте, так різко. Ну, це совпало, я знаю причину чому, але, ну, зараз я знаю, в принципі. Але думаю, це що? Люди до мене приходять навчатись Ютубу, а в мене 2, 3, там, до 10 підписників за місяць. Це ненормально, коли в мене там 50-100 підписників, да, приходило, і там мало відписок, хочу сказати. На Ютубі мало хто відписується від вас. Люди як підписуються, то вони підписуються вже і поряд з вами. Ну, в основному, в більшості. Я думаю, що за такий, це така пауза якась, то ли блок якийсь у мене від Ютубу, то ли ще щось, ну, незрозуміло, в общем-то. І думаю, треба піти до спеціалістів, які конкретно займаються чітко Ютубом, продюсують там канали різні, допомагають робити. Тобто спеціалісти, які технічно все знають про Ютуб. Додатково візьму якісь для себе нюанси, плюс продіагностую, що з моїм каналом основним, да, який я вела, "Життя через відчуття, дихання і розвиток".
І ви знаєте, я дуже довольна, тому що приходять люди, ще раз повторюю, в наше життя в той момент, коли нам потрібно. Я вроді прийшла за якимись нюансами технічними, а отримала інсайти буквально за оці ближайші там 2 тижні, да, які мені особисто потрібні, які мене тригерили, на які там я шукала на якісь питання відповіді, і тут от воно в моменті, розумієте, приходить відповідь. І це я до чого все вам розказую. Да? Тут навіть діло зараз, мова не про Ютуб іде, да, а саме про життя, про моє життя, і чому я так написала «не ідеальне життя». Да? Тому що там є определенні уроки, які ми проходимо, я так себе діагностую. І тут от який посил, з яким посилом я виходжу до людей. Да? Тобто я прийняла рішення, до речі, коли я прийняла рішення, це ще про мислення хочу вам сказати. Прийняла рішення, що я Ютубом починаю займатися серйозно. От прямо не просто вести його так, як я веду. Багато вже років, підписуються люди, приходять клієнти без реклами, безкоштовно, просто до мене з моїх відео, да? На мої там курси, на дихання або на акме-коуч сесії. Просто приходять з моїх відео з Ютубу, і якось так плавно воно, життя йде спокійно, так і мені комфортно. А саме я прийняла рішення, коли пішла на курс по Ютубу, що я всерйоз починаю займатися, коригувати, доводити до ладу свій канал, десь щось, якісь нюанси підкрутити, зробити. І тут же за 2 доби прийшло більше, ніж 30 підписників. То за місяць до 10 максимум було, а це за 2 доби. Раз і прийшли. Пішли перегляди. Плюс я там почала, ну, в мене консультуються, да, я навчаю, дівчата починають на Ютубі теж там робити те, що їм потрібно, це ще до того, як я на курс пішла. У них там на тисячі переглядів всі шорти залітають. Да? Це канал, там було 300 з чим-то підписників. Зараз, наприклад, тут у моєї Нати, да? Кожна шортс набирає по кілька тисяч. І навіть один шортс набрав там 38 тисяч. Буквально там було десь около 15, по-моєму, тисяч за добу, і за дві десь доби 38, по-моєму, щось так приблизно. Ну, неважливо, там підписники до неї приходять, хоча у неї пауза була там 3 роки, і вона зараз відновлює теж свій канал. Розумієте? І я бачу, що от мислення, коли ти намір навіть, коли ти приймаєш рішення, Починаєш дивитись тільки в цьому напрямку, починаються дії навколо тебе ті, які тобі потрібно. І далі, що відбувається? У мене був другий канал, я давно його не вела, теж 3 роки на паузі стояв, конкретно по шведському бренду Oriflame. Там я обзори раніше писала, у мене була Ori-студія, коли я ще в Бахмуті жила. Я там різні макіяжі показувала, якісь там новинки. Ну, тобто в мене все время така двіжуха була на тому каналі, але там було небагато, там 600 підписників тільки. Потім, так як я вже активно бізнесом в Oriflame не займаюсь, хоча я 27 років користуюсь продукцією, то я той канал і не веду. І якщо щось я там купляю в Oriflame, я просто це на основному каналі якийсь там обзорчик роблю, що ось це собі купила. Бо, в принципі, в 22-му році навіть на це й грошей не було, якийсь мінімум купляти, там не до косметики було. Да? Тому <coughs> зараз, якби, коли я почала купляти все це, більше в мене відео, зйомок іде і таке інше. І я думаю, уже як на курс я прийшла, а відновлю-ка я і другий канал. І що ви думаєте? Буквально вчора, ні, сьогодні зранку я кілька шортсів, вчора 2 прямих етери там провела вже, показала якби такий загар, як зробити макіяж прямо під час прямого етеру все це. Потім ще там пару відео завантажила. Сьогодні там 5 шортсів завантажила і вже по кілька сот переглядів відразу. І це канал, на який там за останні 2 роки не було ні одної підписки. Уже кілька підписок є. Розумієте? Тобто відновлюється відразу. Тобто я буду зараз вести 2 канали. І цей канал, звісно, ну, тут посилання нема, тут у мене на основний канал Tetiana.mentor, да? А на Wellness Plus аккаунт у мене ще є в Instagram, якщо ви не підписані і вам цікаво від мене дивитися, чим я користуюся, то ви можете там підписатись, і там є посилання на той мій другий канал, який я зараз відновлюю. Так от, повертаємося до питання неідеальне життя. Мене все время, знаєте, коли я зараз, я прийняла рішення, ну, хто за мною давно слідкує, іти в медійність в 25-му році, да, проявлятися, заявляти. Мені хочеться, щоб більше людей починали займатися диханням, щоб вони привели дихальні процеси до норми, мали енергію на фізичному рівні Х18, те, що в нас в кожній клітинці, скажімо так, закладено. Да? Вот. І якби я почала це робити, але ви розумієте, коли ти йдеш в медійність, то треба візуально там щось десь підбирати, якось так соответствовать, так сказати. А це не про мене. Ну, в якому плані?
Зараз я не буду на цьому зупинятися. В общем, знову таки думаю, я повинна бути якось. Відповідно до який спікер на сцені повинен бути, яким ти должен приходити на якісь заходи, на бранчі і таке інше. Да? І я чувствую, що якийсь дисбаланс у мене такий внутрішній. Тобто, вроді все нормально, я вмію спілкуватись, для мене запросто приходити на різні заходи. На сцені я себе відчуваю просто супер класно. Для мене не проблема спілкуватись з залом, заводити зал. Колись я прямо імпровізувала на сцені на 4 тисячі людей у палаці спорту «Дружба» в Донецьку, колись ми проводили захід. Тобто для мене це взагалі не проблема. Але оце останні 3 роки у мене таке йде перезавантаження і внутрішнє в тому числі. І знаєте, оця ідеальність, не ідеальність, яку ми самі собі іноді придумуємо і думаємо, що так і потрібно. Ми все рівно на когось, хоч я і не шаблонна тренерка, і не шаблонна людина по життю завжди, ще за радянських часів була такою внутрішньою бунтаркою, да? Щоб бути не так, як всі. То й зараз, коли люди масово щось роблять, у мене це супротив зсередини, і я така, не хочу бути як всі, хочу все рівно щось робити по-своєму, так, як мені подобається. Але ж все рівно якийсь там дрес-код є определений, ще чогось, да? І треба все рівно під нього якось підлаштовуватися. От. І оце іноді внутрішній конфлікт у мене теж час від часу буває. І от там одне з завдань на курсі зараз, і прямо під час заняття сьогодні, що я транслюю? От вузько, якщо, про що я? Не про інструменти зараз, а через своє життя, що я для людей роблю, що я показую, яку рольову модель вони зчитують. Да? І я так подумала, і мене перше, що прийшло, давайте будемо не ідеальними, але проявленими, успішними, кайфувати від життя і не звертати увагу на оцю ідеальність, не стремитись до неї. В принципі, а на що вона ця ідеальність взагалі? Може, хтось за мною зараз не погодиться, я не знаю, пишіть в коментарях, до речі. Але я настільки, я крутила ці фрази різні зі словом «не ідеальна», і я відчуваю, я сидю на занятті і думаю, я не ідеальна, і це класно. Нарешті я заспокоїлася.
Я заспокоїлась сама для себе. Так, я не ідеальна. Я там щось тут можу не поприбирати вчасно, тут щось десь там іще якісь такі моменти. Да? Те, що мене, наприклад, тригерить. Але я не ідеальна, для себе навіть не ідеальна. Але я і для інших не повинна бути ідеальна. І спочатку, це, знаєте, була фраза «неідеальне життя щасливої енергійної жінки». І навіть рілс уже завантажила, ви бачили. А потім я йду забирати замовлення сьогодні по лісу і думаю: Таня, а чого ти вирішила, що в тебе не ідеальне життя? В тебе ідеальне життя для тебе. Воно ідеальне. В тебе є стосунки з Творцем, якби. Ти досліджуєш Біблію, да? Ти стараєшся робити для людей багато чого. Ти вчишся зараз насолоджуватись життям, радіти життю, бути собою. В тебе ідеальне для тебе життя. Але життя ідеальне. Але ти не ідеальна. І я тоді думаю, а як же це поєднати? І знаєте, от те, що на банері, там на Ютубі треба написати, от питали там, да, от що б ви, як би ви там написали про себе, що ви транслюєте, щоб люди бачили. І мені така фраза приходить: щасливе життя не ідеальної, але енергійної жінки 55+. Все, я так заспокоїлась, і у мене стільки енергії піднялося навіть від цього усвідомлення. Нарешті, Таня, признай для себе, що ти не ідеальна, признай для всіх, транслюй це. Запрошуй жінок теж, кому це близько, хто не стремиться до цієї ідеальності або хоче позбавитися від цього відчуття, що треба, от перфекціонізм вмикається, треба якоюсь такою бути. Не треба нікому, і навіть вам це не треба. Якщо ви не згодні, пишіть в коментарях, може, у вас протилежна думка. І навіть буде цікаво в спільній трансляції поспілкуватись, може на Ютубі, може тут можемо вийти на четверих, пам'ятаєте, на трьох, на чотирьох. Хоча я легкі понеділки з мультитренеркою перенесла на Ютуб, але раз на місяць можемо тут збиратися і обирати якусь таку, знаєте, тему для дискусії саме. Але, може, з кимсь удвох вийду. В общем, оце я хотіла з вами поділитися. Зараз я йду додому, завтра у мене теж зустрічі, буду готуватися. Хотіла вам показати оцей макіяж 3 в одному, ще раз нагадую. Протестувала оцей стікер. На губах він у мене, на щоках і тіні. Просто от 3 в одному. Дуже сподобалося.
Я зараз, раніше я дублювала контент з основного свого аккаунту Instagram в Wellness Plus, якби дуже багато схожого контенту. Да? Зараз я буду вести це окремо. Основний аккаунт tetiana.mentor. Це тут, може, іноді щось я буду і туди як соавторство ставити, але там зараз на Wellness Plus аккаунті буде більше там от обзорів, все, що стосується, як продукцією користуватись, якою, вірніше, я користуюся, чому той, а не іншою вам, наприклад, корисно користуватись, да, як що підбирати, як можна гроші заробляти. Все це буде на іншому вже аккаунті. Тут зараз оглядусь, бо собаки навколо бігають, а я їх трохи, так, знаєте, і не трохи боюся. Тому це будуть окремі і два аккаунти в Інстаграм, і два Ютуб канали. Тому запрошую підписатись, там колокольчики нажати, щоб повідомлення получати, отримувати. Ну і пишіть, що ви думаєте про неідеальність, як ви вообще до цього відноситесь, ви ідеальна чи ні, і в чому. І, в принципі, я тепер заспокоїлася, буду частіше виходити з вами, ділитися думками, просто отак от. І намагатися, звісно, короткі прямі етери проводити, бо YouTube теж від Instagram дуже відрізняється, багато в чому там легше можна все робити, але про YouTube, до речі, увага, 10.06, 18:30 за київським часом я проводжу якраз по YouTube майстер-клас для клубу Powerly, бо я як VIP-менторка в клубі Powerly. Це безкоштовно, ви можете доєднатися в закритий телеграм-канал, пишіть мені слово МК YouTube, я вам дам посилання, додавайтеся і у вівторок зустрінемося про YouTube конкретно ми ще поговоримо. Якщо ви ще не на YouTube або хочете масштабуватись уже через YouTube, то, звісно, там окремо поговоримо. Ну що ж, дорогенькі, обіймаю вас, гарного дня, з любов'ю, Таня.